Ви потім зразу в YouTube викидаєте.
Скажіть, будь ласка, да, звісно, то завтра буде лабораторія працювати?
Да. Зачем? Да, буде обов'язково лабораторія працювати у штатному режимі.
В штатному режимі все нормально, тобто їм немає за що хвилюватися, що буде спорчене м'ясо, так?
Да. Не буде.
Все нормально, в них робочий час як був, так і продовжується. Представтесь, будь ласка.
Виконуючий обов'язки начальника Кам'янець-Подільської міської державної лікарні ветеринарної медицини Ільчук Олександр Анатолійович.
Все, ви людей заспокоїли, так?
Да.
Дуже вам дякую. А це надовго зараз лабораторія, та вона там що, закрита?
Яка лабораторія?
Ну, на ринку лабораторія, там працівники.
Поки ведуться слідчі дії. Слідчі дії, я знаю, скільки вони ще будуть проводити. Але завтра ми повинні, нас ніхто не закривав. Офіційного листа ми не отримували.
Я перепрошую, якщо слідчі дії відбуваються відповідно рішення суду, то тоді опечатується приміщення, відповідно, де здійснюються ці слідчі дії, правильно?
Ринок, згідно положення, не має права працювати без лабораторії.
Так.
В такому випадку прийдеться закрити весь ринок.
Так. Тож, от ми до чого і ведемо. То скажіть, будь ласка, де лабораторія буде знаходитись, допоки зараз слідчі дії проводяться?
Ну, це вже хай керівництво ринку, керівник ринку хай думає, де.
Керівник має... Я просто хочу... Я вибачаюся, я хочу просто уточнити. Ви стверджуєте, що керівник має надати вам приміщення, куди будуть люди звертатися, здавати аналізи м'яса і отримувати.
Да, обов'язково. Да.
А та лабораторія на даний момент проводяться слідчі дії, буде опечатана, правильно?
Я не знаю, чи вона буде опечатана, я не знаю суті справи. Мене туди ніхто не пустив, я не можу вам сказати.
А людей хтось повідомляв взагалі, от, що коїться на даний момент на ринку?
Навіть мене не повідомив ніхто.
Не повідомляли, ні?
Я пробував вияснити будь-яку інформацію.
Ну ви гарантуєте, як держслужбовець, виконуєте свої обов'язки, що завтра ринок буде працювати, так?
Да.
Добре, дякую.
Так.